Ще в травні мешканці Сихова почали виходити на вулицю та виступати проти забудови. Тут на місці скверу, де вони вечорами гуляють із дітьми, хочуть спорудити багатоповерховий торговий центр. Підприємець же ж показує повний пакет документів. Втім, під натиском громади частину дозволів таки вирішили скасувати.
Ухвала має бути відмінена депутатами міської ради, і одна, і друга, і по мафах, і по торговому центру. Наступний шлях, оскільки є договір оренди, він може бути розірваний в добровільному порядку або через суд. Відміняється тоді наказ директора департаменту, відміняється декларація, і це все відміняється, повертається до попереднього стану.
Тепер по один бік скверу паспорт об'єкта, тобто торгового центру. По інший мешканці вивісили банер із проектом облаштування території. Наразі тут громада вже висадила квіти та дерева. В центрі встановили статую Матері Божої.
Ми зробили е, за тих кілька місяців те, що не зробив ні пан Кульчицький з дві тисячі сьомого року, ні влада. Ми посадили дерева, поставили ланки, поставили смітники. До цього часу ніхто цього не зробив. Ми, як мешканці, зібралися коштами і зробили це за кілька місяців.
Наразі будівництво заморозили. Підприємець намагається відновити скасовані дозволи через суд. Втім, на засідання, кажуть сихівчани, не ходить. Як і цього разу не прийшов на власну апеляцію. Суд натомість виніс рішення на користь громади.
Рішення є остаточним. Ця ухвала оскарженню не підлягає. В апеляційним Львівським апеляційним адміністративним судом було відмовлено задоволення апеляційної скарги Кульчицького і забезпечення позову на даний час не надано.
Втім, це ще далеко не кінець історії, адже гроші витрачені, а час втрачено.
Тобто попередньо вони видають дозвола, тобто ж думка тут будуватися не виникла спонтанно і за один день це не вирішено, так? Тобто пророблений якийсь, пройдений якийсь шлях, ну, як мінімум там п'ять років збиралися документи, на яких ставили візи всі держслужбовці.
Судова тяганина ще триває. Наразі залишилось щонайменше два засідання. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.